Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дитяче автокрісло групи 2-3 Maxi-Cosi RodiFix R i-Size. Дана моделька у нас відповідає стандарту R129 i-Size. Це означає, що ми можемо його використовувати з ростом від 100 см до 150 см. Або орієнтовно це від 3,5 років до 12 років. На ринку існує ще одна версія даного крісла, вона йде з індексом M. Чим же відрізняється, так це тим, що у неї оця зона тканини буде з відсутності перфорації. У нас же ж на огляді ця тканина має цю перфорацію. Тобто, можливо, в теплу пору доби дитинка в моделі R не так буде потіти, як в моделі M. Придбати ж дане крісло ви можете у нас на сайті. Для цього вам достатньо буде перейти за посиланнями внизу під відео в описі. І після того, як ви його придбали, із коробки ви дістаєте дві частини крісла. Це буде спинка і ось такий ось бустер. Ось тут є по два таких пластикових виступа, скажімо так. Ми беремо спинку, вставляємо, і нам потрібно її натиснути, щоб воно зафіксувалося. І тільки потім ми можемо його піднімати вверх до характерного клацання. Після цього оцю частину з бустера заводимо під тканину спинки. Ось так. І крісло готове до використання. В автомобілі крісло фіксується ж двома способами. Це або ми просто його поставили і разом із дитинкою фіксуємо трьохточковим автомобільним ременем. Обов'язково заводимо в направляючу, та що в підголовнику. Також, щоб ця верхня частина ременя проходила обов'язково під підлокотничком оцим маленьким. При цьому все буде безпечно. Єдине, що коли дитинка там встає з крісла, воно може трішечки в автомобілі, скажімо так, гуляти. Або вам краще його пристебнути назад після того, як дитинка встала, щоб воно було ось так зафіксовано, як у нас на стенді. Другий же спосіб фіксації – це, звичайно, isofix. Для цього нам потрібно дістати салазочку з однієї сторони, при цьому натиснути кнопочку і запобіжник по бокам. З іншої сторони зробити таку саму процедуру і зафіксувати наш isofix до характерного клацання, причому, якщо все правильно зафіксували, збоку отримаємо зелений індикатор. Для більш безпечного використання рекомендуємо придавити автокрісло до спинки автомобільного сидіння. Ось таким чином. Якщо у вас в автомобілі спинка сидіння автомобільного може відкидатися назад, то спинка ж автомобільного крісла також може трішечки назад відкинутися, таким чином полегшити пересування дитини, наприклад, на далекій відстані. Потім те ж саме беремо автомобільний ремінь і проводимо відповідні направляючі і фіксуємо в замок автомобільний. А щоб відчепити автокрісло з ізофікса, нам потрібно натиснути ось цей запобіжник і потягнути назад. З іншої сторони також. Із додаткових особливостей у нас підголовник регулюється по висоті. Зараз максимально нижнє положення. Щоб підняти вгору, натискаємо позаду клавішу відповідно і піднімаємо вгору. Зараз максимально високе положення. Підголовник же ж виставляється таким чином, щоб між плечем дитинки і підголовником проходило не більше двох пальців або не більше 2 см була відстань. Це буде максимально безпечне для перевезення малечі. Тканина даного крісла також легко знімається. Береться при 30 градусах в ручному режимі. Також, крім цього, у нас є бічний захист. Він називається G-CELL в Maxi-Cosi. Ну, по факту це у нас ось такий тут і тут знаходиться кусочок пінополістиролу. Буде зменшувати, точніше буде амортизувати бічний удар у випадку ДТП. Також у нас є в підголовничку даний пінополістирол. От, майте на увазі. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Я дякую за увагу. До зустрічей!